Доброго ранку, діти! Послухайте уважно та відгадайте загадку. Дивина, щезла стежка, де вона? Зникла десь і огорожа, гай на себе чом не схожий. Що за диво? Все навкруг вкрив біленький, ніжний пух. Дива зовсім тут нема. То до нас прийшла. Здогадались, дітки? Так, до нас прийшла зима. Давайте ми з вами пограємо в гру. Подивіться уважно на малюнки і скажіть, що буває взимку. Взимку падає сніг. Повторіть зі мною. Взимку падає сніг. Так. Як ви вважаєте, про що розповідає ця картинка? Так, на деревах вже немає листя. Повторіть зі мною. На деревах вже немає листя. А тепер спробуйте самостійно скласти речення. Замерзли річки. Люди одягають теплий одяг та взуття. Всі люди катаються на лижах, санчатах, ковзанах. Люди граються в сніжки, ліплять сніговика та снігову бабу. Молодці! А давайте за допомогою картинок розповімо, зима яка? Кришталева, люта, морозна. А тепер спробуйте самостійно. Іскриста, срібна, м'яка, сніжна, вітряна, льодяна, пухнаста, чарівна, весела, безсніжна, святкова. Які ж ви молодці, діти! А чому зиму називають святковою? Так, тому що взимку люди святкують дуже багато свят. А на яке зимове свято дітки знаходять під подушкою подарунки? Так, все вірно, це День Святого Миколая. Існує багато легенд про Святого Миколая, і одну з них я вам сьогодні розповім.
Дуже давно в одному місті жив хлопчик на ім'я Миколка. Жив він в гарному будинку, мав гарний одяг, їжу, але не було в нього батьків. Ріс він під наглядом чужих людей. Він був доброю, співчутливою дитиною. Він бачив, що його оточують різні люди, бідні та багаті. І вирішив він поділитися своїм багатством з бідними. Взяв запас одягу, їжі і темної ночі почав розносити і залишати біля порогу свої дарунки бідним дітям. І почав він це робити часто, але так, щоб ніхто не бачив, бо робив не задля похвали, а від доброго щирого серця. Минув час, хлопчик виріс, став освіченою людиною. Він роздав своє багатство тим, хто потребував цього. Сам став священником, робив добрі справи і навчав цьому інших. Усі любили Миколая, вважали його святим. За це Господь дав йому сили творити ще більше і більше добра. Він лікував хворих. Відтоді щороку на свій день народження Святий Миколай сходить з небес на землю і робить кожному із нас такі несподівані, але приємні подарунки. Давайте зіграємо в гру. Погляньте на малюнки та скажіть, добре це чи погано? Мити посуд. Так, добре. Прибирати в будинку. Добре. Ламати іграшки. Погано. Складати іграшки. Дуже добре. Рвати книжки. Погано. Читати книжки. Дуже добре. Складати одяг. Добре. Годувати пташок. Добре. Святий Миколай про всіх знає. Хоч любить нас та бачить все, він чемних діточок вітає і дарунки їм за це несе, а неслухняним діточкам різочки дає і навчає, як бути чемним, добрим і слухняним. Тому дітлахи з нетерпінням щороку чекають доброго Миколая Чудотворця, адже святий завжди на боці менших, скривджених, беззахисних. Діти, а святий Миколай який?
Добрий, веселий, щедрий. Святий Миколай Чудотворець, він захищає та оберігає дітей. Діти, а які нові слова ви сьогодні запам'ятали? Молодці! Діти, а чи знаєте ви значення слова чудотворець? Слово чудотворець складається з двох слів – чудо та творець. А ще можна сказати творити чудо. Як ви гадаєте, а чому Святого Миколая називають Миколай Чудотворець? Так, тому що Святий Миколай сходить з небес та приносить чудо в кожен дім у вигляді подарунку. Молодці, діти! Добре сьогодні попрацювали. Я бажаю вам гарного дня. До побачення!